Не хотілося, звісно, вам гадюкам про це ось так хтиво розповідати, але дана кицька не просто мій найкращий друг, а прямо таки шерстяна, не побоюсь цього слова, донечка. А історію своїх родичів знати обов'язково, як ви розумієте, хоча ви ж сто відсотків в одомашненні котів та інших скотиняк нічого і не тямите, тому краще слухайте. Ну, по-перше, як би тривіально це не звучало, але дійсно не ми приручили кішку, а навпаки. Котів, як хижаків, приваблювали гризуни, які халера любили ласувати врожаєм перших фермерів у світі. Ну а люди не тупі були, ну не всі. Більше котів означало менше гризунів, а отже більше врожаю для працьовитих людей, тому ніхто вусатих палками не ганяв. Так коти й почали жити поруч з нами, але коли ж ось це перетворилося в ліниву сраку, яка спить у тебе на ліжку та скидає банку рево зі столу.
А нічо, що я за це тридцять гривень по акції в А Т Б заплатив?
Річ у тому, що ніхто не знає, ну майже не знає. За останні років тридцять стільки різних теорій одомашнення котячих було, ви не повірите. І кожного разу нові археологічні знахідки прямо як кіт, якось та й підсирали минулим дослідникам. Що ми наразі знаємо, так це те, що муркутуни були одомашнені приблизно десять тисяч років тому, скоріше за все десь в районі родючого півмісяця, це ось тут, якщо що, прямо поруч з Анатолічем. Найдавнішим наразі археологічним доказом одомашнення котів є могила віком дев'ять з половиною тисяч років, відкрита на Кіпрі, в якій була похована людина епохи палеоліту разом зі своїм волохатим супутником. Наймовірнішим же предком всіх сучасних домашніх котиків був Феліс Сільвестр Лебіга, або ж кіт степовий. Цей вид і досі існує, до речі, ось гляньте, спеціально за кордон виїхав познімати їх для вас. Як бачите, різниці у зовнішності між сучасними котами майже і немає. Побачиш такого на вулиці біля під'їзду і не помітиш підвоху. Це був, так сказати, перший етап стосунків між вусатими та людиськами, бізнес-етап. Ти гризунам даєш по соплям, я тобі біля вогню грітися даю і в майбутньому відкрию кищачі магазини. Наступний же етап одомашнення відбувся приблизно три з половиною тисячі років тому в Єгипті. Ця єгипетська кішка вже мала риси поведінки, які робили її привабливою для людей. Не у вульгарному плані, а ну знаєте, там киця була товариська, не шипіла, йшла на контакт, гарно спала, і люди такі: ой, тітю, як ти гарно лежиш, треба сфотографувати тебе і ніколи не відкривати це фото. З цією новою поведінкою цих хвостатих можна було тримати не тільки в гадюшнику, який ти називаєш хатою, а вже й брати із собою кудись подорожувати, зокрема і морем. Там вони і гризунів половлять, і розважати моряків будуть. Так котячі розселилися по всьому світу. Також вчені у дві тисячі шістнадцятому виявили потенцію Но ще один випадок одомашнення котів аж в Китаї. Припускається, що колись давним-давно могло відбутися незалежне від іншого світу короткочасне одомашнення леопардових котів. Гля, який красивий! Але позаяк доказів, що сучасні коти мали б якісь гени від цих леопардових, немає, тому якщо таке одомашнення і було, то було нетривалим. А коли ж одомашнені коти з'явилися, наприклад, на території України, також точно невідомо. Раніше вважалося, що котів у більшу частину Європи давні римляни завезли. Проте не так давно вчені нібито знайшли якісь залишки, схожі на котів, датовані п'ять тисяч дев'ятсот дев'яностим — п'ять тисяч сімсот шістдесятим роками до нашої ери, в печері Ясна Шиговського в Польщі. Короче, тема вся ця мутна. Може, поки я відос робив, там ще щось нове відкрило, я вам тупо бред понарозказував. На всяк випадок вліпіть дизлайк під відео. Також, якщо ви уважно дивитесь на екран протягом відео, не займаєтесь чимось іншим, я для кого, бляха, по тридцять годин витрачаю на створення три ді-сценок для кожного відео, а? Так от, ви могли помітити, що всі дикі пращури котів, яких я показував, були не сильно кольоровими. Ну, воно і не дивно, у лісі чи савані, як і на війні, треба камуфляж на шерсті мати, а не бути різнокольоровим. Легше ж сидіти невидимим кущам, ніж тікати хутко від різної чортівні. Перша більш плямиста та смугаста шерсть у домашніх котів почала з'являтися десь аж у часи середньовіччя. А вже у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті люди почали відбирати котів з особливими рисами для створення купи різних порід. Моя от, наприклад, породи британська шиншила, з якими такими шилами-шиншилами її предків спарювали, я навіть знати не хочу. А якщо ви хоч раз бували на фермі чи у бабусі в селі, там то помічали, що далеко не всі тварини у світі одомашнені. Навіть не більшість, одомашнено, дай Бог, три відсотки всіх видів на планеті. В першу чергу це зумовлено затратами на харчування. Ти он спробуй слону хрючева постійно готувати, аби він ріс, ще й кавалки прибирати треба. Також серед інших причин були швидкість росту тварини, легкість розмножуватися, агресія та волелюбність. Кіз, наприклад, круто тримати в господарстві, адже вони, вибачте, шпілі-вілі можуть влаштовувати будь-де і будь-коли, лиш привід дай. І завдяки мутації в одному з генів ще й їсти можуть майже все, що завгодно. Ну ви бачили сто відсотків, як ця диявольська гадіна жує рандомні речі, а потім ви біжите забирати цю какать з рота, думаючи, що тварина дурна. А виявляється, не дурна, з'їсти таке дійсно може. Проте от козу тримати в квартирі в якості шредера це ще куди не йшло, а от свиню. Щас без приколів. У мене на районі років з вісім тому жила сім'я, яка тримала свиню у себе в квартирі та вигулювали її на вулиці. Не міні-піга, а прямо нормального такого хряка. Їх, до речі, почали приручати десь десять тисяч років тому, одразу після одомашнення овець, кіз та корів.
Сталося це на Близькому Сході, і вчені припускають, що їх одомашнення відбулося за сценарієм котів. Ну, плагіат, ясно. Тобто спершу дикі свині призвичаїлися жити неподалік від людей, а потім вже одомашнилися. Десь вісім з половиною тисяч років тому ці приручені свині потрапили до Європи, де місцеві люди, не парячись, просто випасали цих тварин вільно. Таким чином складалася цікава ситуація. Одомашнена свиня гуляє собі полем, з лісу вибігає кабан і, вибачте, тягає, пресуває і лапає її куди та де хоче, а потім радісно біжить собі назад до лісу. Через це до трьохтисячного року до нашої ери гени європейських кабанів майже повністю витіснили гени оригінальних близькосхідних свиней. Такий собі корабель Тесея. Спочатку свині були одні, а потім потрохи, додаючи нові гени, свині по суті змінилися. До речі, цікавий факт. А ви знали, що у природі, щоб у самки гепарда почалася овуляція, пара самців має її з декілька днів по саванні ганяти. Тепер будете знати, якщо на співбесіді чи побаченні буде ніяково, то спокійно розповідайте цей факт. Віддаю вам це знання абсолютно безкоштовно, хіба що попрошу ні, не спонсором каналу стати, хоча б це дуже допомогло каналу вижити, а підписатися на цей канал. Бачите, я уж дуже меркантильна риба і хочу, аби до нового року в мене було сорок сім тисяч сімсот сімдесят чотири підписники. Ну, фетіш у мене такий, не засуджуйте. Тому якщо підпишетесь, буду вам дуже вдячний, тим паче я знаю, що шістдесят шість відсотків глядачів дивляться мій канал без підписки, гади такі. А от якщо вам цікаво, а вам цікаво, як ось ці волохаті камуфльовані кабани стали рожевими поросятами, то тут все просто. Люди давним-давно ще на Близькому Сході просто почали відбирати свиней, у яких була мутація в гені ем сі один ар, що відповідає за забарвлення. Але тут вже не через красу відбирали їх, а чисто через логіку. Адже камуфльованих свиней фіг потім знайдеш за деревами чи в кущах під час випасу. Ось ви бачите на цьому фото свиню, а вона є. Саме так у світі з'явилися перші некамуфльовані чорні свині. Так вони не одразу стали рожевими. Проте ось на щастя, диких свиней ви з легкістю можете побачити в житті, так само як і туру хвоста. А ось тура, предка великої рогатої худоби, можна побачити хіба що на картинках, адже вид давно вже, на жаль, знищений людьми. Одомашнювати їх знову ж таки почали на Близькому Сході, і в результаті від цієї тварини пішли вже звичні нам свійські бики та корови. В Індії, до речі, паралельно з цим також одомашнювали тура, проте там вони стали вже пращурами зебу. Ця тварина нам мало відома, але простими словами це така собі корова для спекотного клімату. Хто зна, може з такими аномальними спеками влітку ми теж будемо купувати в А Т Б м'ясо зебу. Корови та бики так-то норм тема для людства. Це вам і робоча сила, яка як бик поле переоре і повезе кудись, якщо сильно треба, і їжі отримати можна, як і м'яса, так і молока в Від корів. Проте в історії корови відомі не лише танцями в тіктоці щомісяця, а мали навіть різний вигляд. В Римській імперії, наприклад, вони були великі, але часто безрогі. А от в середньовіччі корови вже періодично ледь-ледь досягали ста-ста десяти сантиметрів у піці. Самі розумієте, то похолодання і немає чим годувати тварину, то епідемії різні і немає того, хто б міг її годувати. Проте найцікавішим та найпровокативнішим з погляду одомашнення твариною є кінь. Річ у тім, що ніхто не знає, де саме вперше було приручено коня. Ледь не кожна країна Євразії висуває теорії, що цю тварину було приручено саме їхніми предками. Ну воно й не дивно, хто там приручив свиню чи качку, всім насрати, не елітно. А от про конів вон які круті оптимістичні мультики знімають. Декілька років в глибинах та й періодично й у вершинах українського інтернету теж розганяється теорія, що коня була одомашнена саме на нашій території. Ну а на Росії спираються на дослідження про те, що кінь міг бути прирученим десь чотири тисячі років тому в регіоні між річками Дніпро і Урал, десь біля Каспійського моря. Але на сто відсотків достовірних даних ні про яку теорію немає. Також важко знайти предка сучасного коня. Раніше була поширена думка, що цим предком був тарпан. Тварина, яка зараз вже вимерла, але до кінця дев'ятнадцятого століття ще бігала у степах Європи. Ось це вам єдина фотографія цього тарпана. До речі, останній дикий представник був вбитий на території України десь в Запорізькій області у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Але в результаті дослідів одні вчені виявили, що тарпани – це скоріше за все схрещений вид європейського дикого коня та свійських коней Прикаспію. Тому зараз головна теорія полягає в тому, що пращура сучасного коня давно вже винищили. Ну, як тур та корова, але пращура коня ми й не пам'ятаємо, настільки давно то було. Коротше, як ви розумієте, чорт ногу зломить розбиратися з цими коняками, а другу ногу зломить в темноті через відключення світла. Саме через блекаути цього разу я не встигаю розповісти про одомашнення собак та інших цікавих тваринок, тому якщо хочете продовження, то пишіть в коментарях. Ну і обов'язково гляньте відео про найабсурдніші арешти українців агентами ка де бе. Там, прикиньте, дух Леніна викликали у Білій церкві.